Придбайте собі друзів з мамони неправди. Роздуми над Словом Божим на суботу 31-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: Ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Це повчання Ісуса можна правильно зрозуміти лише в зв'язку з попередньою притчею про управителя, про якого ходили чутки, начебто він тринькав майно свого пана. І коли пан зажадав від нього звіту, той, покликавши боржників, зменшив їхні борги. До того часу невідомо було, чи він справді пускав доброго господаря на вітер, чи це були просто якісь плітки. Але, опинившись у складному становищі, управитель почав по-справжньому марнувати майно свого пана, списавши не свої борги. Спробуймо приглянутися до самої притчі й повчання Господа не так у категорії матеріальних благ, як у категорії боргів, що ними кожен з нас обтяжений і якими є наші гріхи. Усі ми згрішили і позбавлені слави Божої. Кожен з нас обтяжений гріхами неправди, лицемірства, ненависті, лукавства, браку любові.
Списуючи борги боржників свого пана, управитель якоюсь мірою брав їх на себе, роблячи себе боржником. Гадаю, той управитель певною мірою є образом нашого Господа Ісуса Христа, який списав наші борги, взявши за них відповідальність, і поніс за них кару, набуваючи друзів, тобто нас. Коментуючи цю притчу, один із видатних богословів ХХ століття Ханс Урс фон Бальтазар сказав: «Отець Небесний є тим, хто розтринькує свою любов, а син дуже докладним способом представляє його поставу тут на землі». Що ж тоді може означати подальша частина Ісусового повчання? Придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Здається, це заклик наслідувати нашого управителя в прощенні. Найкраще, що лиш можна зробити з боргами. В посланні до римлян читаємо: «Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.